Усім привіт! І настав час поговорити про коментарі. І е, коментарі JavaScript можна використовувати, щоб пояснити код е, і зробити його більш читабельним. Також можна використовувати для запобігання е, виконання під час тестування альтернативного коду. <clears throat> І однорядкові коментарі о, вони створюються за допомогою подвійного слешу. Будь-який текст між подвійним слешем і кінцем рядка е, ігнорується JavaScript, е, тобто не виконується. І у ньому прикладні використовується однорядковий коментар перед кожним рядком. <clears throat> Тобто, а ось наші е, попередні приклади. Наприклад, якщо я закоментую якусь частину коду, котра в мене вже була, або, наприклад, просто заберу цей код і додам його, ну, фактично, десь ось сюди. Зараз, одну секундочку. Там let и теж приберу. Ось <clears throat> ось і ось ця частина, котра о, є фактично закоментованою, тобто подвійні слешики, вони не відпрацьовують. Це буде коментар для розробника. Тобто ми е, кажемо, що у нас буде фактично якийсь е, ну, пояснення нашого, нашого коду. І ось тут запустимо. І ось якісь наші значення, і change параграф і так далі, вони усі не відпрацьовують. <clears throat> Далі. Це я поки що закриваю. Також а, можемо а, повністю а, робити таким чином, щоб наші змінні теж були а, повністю прокоментовані. Ось таким чином зараз теж закину ось сюди. І а, поверну, наприклад, поверну змінну Y. Приберу, приберу сюди подвійну лапку. Так, е, єдине що. Так, inner H T M L, е, ага, демо. Зараз вибачаюсь. Ось, зберігаю і оновлюю. Ось, наше значення сім. Тобто ми оголосили, що ми задекларували змінну x, і змінна y буде дорівнювати значенню два плюс п'ять. І ось ми її вивели. <clears throat> Ось і все. Тобто, о, фактично пояснили значення нашого коду. І також є багаторядкові коментарі. А вони починаються з слешу зірочки і закінчуються зірочка слеш. Будь-який текст між ними ігнорується JavaScript. Тобто ми можемо взяти ось цей приклад, закинути його до I D E-шки. А, та фактично ось тут візьмемо.
Закинемо його сюди десь нижче. <clears throat> І у нас утворився багаторядковий коментар. The code below will change. Теж зберігаю, запускаю і можемо подивитися, що зараз, секундочку. Викличу <clears throat> наш DevTools. І ось, зверніть увагу. In this example, тобто він у нас відображається, ось цей коментар, але відображається з точки зору саме коментаря. Тобто він присутній. Зараз трошки нижче ще. Ось <clears throat> the code will below change. Тобто в H T M L сторінці він відображається, але жодних функцій, окрім, скажімо так, пояснення коду, він не відпрацьовує. І найчастіше використовують однорядкові коментарі, і блоковані коментарі часто використовують для офіційної документації. Тобто, ось тут якась офіційна документація. Що стосується на неї, тут може бути занесено фактично там опис сторінки, там, чим вона працює, які функції виконує, а однорядкові коментарі фактично будуть розповідати про те, як відпрацьовує наш конкретний рядок. І використання коментарів для запобігання виконанню. Тобто ми можемо з вами, наприклад, ось тут закоментувати, наприклад, оголошення змінної y. І все. Зберігаємо. Оновлюю. І у нас виникла помилка, але все одно, <clears throat> все одно у нас виникає така ситуація, що ось цей блок коду, він не буде відпрацьовувати. Тобто, фактично, закоментовані рядки, вони не, не роблять нічого. Тобто, вони просто можуть, наприклад, якийсь блок коду закоментувати і подивитися, що, як працюють інші функції окремо. Тому можна використовувати його таким чином, таким чином, як вам буде більше подобатись. Робимо невеличке узагальнення. Коментарі бувають однорядкові за допомогою подвійного слешу і багаторядкові за допомогою слеш зірочки. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.